Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що у Брюсселі офіційно розпочався процес скринінгу, який закладає основу для переговорів про вступ України в Є С. Далі цитата. Попереду кропітка робота з оцінки відповідальності українського законодавства нормам Євросоюзу, формування української делегації та нашої переговорної позиції. Розраховую на максимальну мобілізацію урядової команди та проведення першої міжурядової конференції вже навесні цього року, повідомив Зеленський. Раніше віцепрем'єрка з європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина зауважила, цитата: «Скринінг є першим фундаментальним кроком на початку переговорного процесу. Розпочинаючи цей процес, ми усвідомлюємо відповідальність, яка з ним пов'язана. Йдеться не просто про список реформ, але про колективні зусилля, спрямовані на те, щоб Україна відповідала високим стандартам, встановленим Європейським Союзом. У цьому контексті я рада вітати початок роботи з проведення Європейською комісією аналітичної перевірки українського законодавства на відповідність стандартам Є С, підкреслила Стефанішина. Про те, якою мірою законодавство України відповідає нормам Європейського Союзу, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Інга Кординовська, адвокатка, керуюча партнерка юридичної компанії ай ді Partners. Пані Інго, вітаю вас.
Вечора.
Доброго вечора і вам. Дякуємо, що ви з нами на зв'язку. Ну, давайте почнімо з головного, але масштабного питання. Дійсно, якою мірою на сьогоднішній день українське законодавство відповідає нормам Європейського Союзу?
Дивіться, останні офіційні звіти, які ми отримали від Європейської комісії, це лютий двадцять третього року. Тобто після цього інших офіційних даних про відповідність ми не маємо, тому я буду ссилатися саме на цей звіт. Станом на третє лютого дві тисячі двадцять третього року у нас найкраще, найкращі відгуки були щодо законодавства у сфері оборони, зрозумілих причин, і енергетичної політики. Гірша ситуація у нас була в сфері монетарної політики, свободи переміщення товарів. І найгірша ситуація у нас була з правом інтелектуальної власності, з свободою переміщення працівників, свободою надання саме в сфері послуг, також захист кліма-, захист клімату, здоров'я, прав споживачів. Це, як зазначила у звіті комісія, взагалі перебуває на початковій стадії. При цьому зауважу, що може скластися враження, що Україна саме з початку підписання асоціації, угоди про асоціацію, вона раптом почала всі закони приводити у відповідність до європейського законодавства. Це трошечки не такий процес. Насправді у нас уже давно, мені здається, з дві тисячі чотирнадцятого року, якщо так точніше, після Революції Гідності, у нас обов'язково абсолютно всі законопроекти, які ми приймали нові е, закони, вони проходили оцінку на їх відповідність європейським стандартам. Зрозуміло, що у нас не було обов'язку слідувати та всім їм європейським стандартам, але так як Україна чітко заявила свій курс про євроінтеграцію, то більшість законів вже тоді приводили у відповідність. І у нас найбільша проблема не в законах, які відповідають чи ні, а більше в е, механізмах е, дотримання цих законів, тобто питання до судів, до певних контролюючих органів, е, до інституційної спроможності, тобто це теж багато піднімає питань про, про це у своєму звіті е, комісія, також щодо правових та адміністративних механізмів реалізації певних е, законів і певного, наприклад, статусу. Зокрема, є багато зауважень щодо того, що певні сфери регламентуються, наприклад, наказами або постановами Кабінету міністрів тоді, коли вони повинні регулюватись законами. І, тобто, ось такого роду зауваження не в тому плані, що законодавство взагалі не відповідає, або воно погане. Ні, але це більше питання його дійсно виконання, контролюючих органів, контролюючих механізмів за виконанням цього законодавства, а і спроможності цих інституцій дійсно виконувати свої обов'язки. Ось така ситуація станом на зараз.
Якщо ми говоримо саме про ті сфери українського законодавства, які, на жаль, на сьогодні відстають від європейських стандартів, от ви зауважили так, що йдеться саме про те, що забагато а, підзаконних актів, наказів, розпоряджень іншого. А наскільки це важка, кропітка і довготривала робота привести це у норму з нормами Європейського Союзу?
Це дуже важка, <laughs> дуже тривала і дуже кропітка робота. Насправді зараз у всіх державних інституцій є дуже великий е- обов'язок це все виконати, причому в дуже зжаті строки. Вони повинні це виконувати в, за умов, що вони і звичайну роботу теж повинні робити. Це насправді дуже непростий процес е, проводити у відповідність. Також дуже часто зміни у якихось наказах, вони тягнуть зміну не лише тексту закону, тексту наказу, а вони тягнуть е, створення нових певних інституцій або навпаки е, ліквідацію вже існуючих, тому що вони е, крос-зобов'язання, та, або, наприклад, перехресне, або дублювання компетенцій. Тобто те, що я сказала, найбільше зауважень не до самих законів. Їх якраз таки поміняти текст закону, та, це важка кропітка праця, але це можливо і швидко. А от змінити інституції, які будуть контролювати виконання цих законів, на яких буде покладено обов'язок е, певні там процедур, оце набагато складніше, тому що це більше фінансових витрат на створення або ліквідацію певних інституцій, на передачу повноважень, на уникнення дублювання цих повноважень. От до цього буде більше запитань, і насправді це більше тягне за собою такі великі державні реформи, які мають відбутися для того, щоб це законодавство було проведено у відповідність.
Наскільки багато політичних перешкод є на шляху от такої шліфовки українського законодавства під норми Європейського Союзу?
А головна політична перешкода – це бажання, наявність політичної волі це змінювати, тому що зрозуміло, що є багато норм, які потрібно змінювати, проте, як я вже сказала, так як вони будуть зачіпати повноваження чиїсь, контролюючі повноваження, а ці контролюючі повноваження дуже часто можуть бути е, ну, корупційними якимись е, бажаннями та осіб, які займаються повноваженнями. Зрозуміло, що е, чим спрощення певних політик, зокрема, як я вже сказала, нас там просять, наприклад, спростити політику у сфері реєстрації бізнесу, у сфері надання послуг, щоб це було не тільки, бо зараз на даний момент це прив'язка тільки до території України, щоб, оскільки ми знаємо, що в Європейському Союзі є свобода руху капіталу, працівників, послуг і товарів, тобто в нас зараз цього немає. І оці всі спроби зробити це, тобто спростити щось, дозволити більше, ніж було раніше, зрозуміло, що це може комусь не подобатись з е, безпосередньо контролюючих структур, тому що це могли бути якісь їхні корупційні схеми, на яких вони сиділи, це могли бути їхні апетити, які вони задовольняли за рахунок е, складних законодавчих процедур, які бізнес, наприклад, мав виконувати. І ось це спрощення, воно може тягнути за собою небажання якихось певних суб'єктів, там, наприклад, коли ми говоримо про фінансову політику, монетарну політику, валютну політику і так далі. Тобто це можуть бути якісь певні обмеження, які будуть виникати через відсутність політичної волі. Але насправді це єдина причина, іншої немає, тому що ну, може ще виникати, як я вже сказала, так якщо ми, якщо наслідком прийняття певних законів або навпаки скасування певних законів буде скасування певних структур, які контролюють їхнє виконання, то це може потягнути або навпаки там витрати з бюджету, або навпаки, якщо ми просто е, скоротимо штат працівників, то навпаки наповнення бюджету. Але політична воля – це ключове. Якщо її не буде, то і цих змін, і цих реформ теж не буде.
Зазвичай в наших студіях ми спочатку проговорюємо претензії, які, власне, і самі маємо до нашого законодавства і не лише до інших процесів в Україні, ну а потім говоримо і про щось позитивне. От скажіть, будь ласка, останні багато років ми постійно порівнюємо Україну з іншими країнами, країнами Європейського Союзу, так? Ну і саме під час повномасштабного вторгнення де-факто вже виявилося, про це свідчать наші громадяни, що, виявляється, є і багато позитивного, так, в Україні. Ну, наприклад, приводять а, а, приклади медичного обслуговування нашої системи «Дія» і інше. А чи втратить щось українське законодавство від його корекції під очікування Євросоюзу?
Мені дуже хочеться сподіватися, що ми збережемо здоровий глузд, тому що зрозуміло, що у європейського законодавства і корекції немає бажання зробити абсолютно уніфіковане законодавство у всіх країнах, так, тобто, щоб воно було абсолютно однакове. Тобто кожна країна Євросоюзу все одно має свої вимоги, своє законодавство, воно відрізняється в якихось аспектах від її сусідів. Але загальні, скажімо, ідеї – це більше про це, тобто загальні принципи цінності ми маємо сповідувати однакові в рамках усіх членів Європейського Союзу. Тому їхні зауваження, вони не стосуються конкретно положень або там якихось змін, що там, наприклад, ліквідуйте дію. Навпаки, до речі, цифрова трансформація була дуже позитивно відмічена як плюс українського законодавства. Але при цьому, тобто, в них немає вимог конкретно по кожному там положенню, тобто це більше вимоги, як я вже сказала, щодо загального напрямку руху, куди ми йдемо, яку ми, що ми сповідуємо, скажімо, та у що ми віримо. І оці ціннісні аспекти, вони, власне, коригують. Зрозуміло, що якщо вони вбачають в чомусь, що це, наприклад, відсутність свободи е, робити бізнес, звісно, це не відповідає загальній цілі, взагалі, для чого створювався Євросоюз, бо одна з його мети, так, це полегшення, як я вже сказала, руху капіталу, руху товарів, митний союз і так далі. Зрозуміло, що тут вони будуть зробити свої якісь зауваження. Але якщо в нас є якісь свої основні аспекти, та сама, наприклад, там цифрова політика, яку ми зараз, цифрова трансформація, зрозуміліше, то вони не, не будуть в це втручатися, і в них немає такої цілі. Але зрозуміло, що якісь певні закони можуть зникнути і з'явитись інші, бо ці тотально не відповідають, як я вже казала, цінностям Європейського Союзу, відповідно, їх треба буде міняти. Зрозуміло, що якісь вже звиклі, усталені для нас практики, вони будуть змінюватися, в тому числі, можливо, якесь медичне законодавство, медичні реформи, соціальна політика, бо до них теж були зауваження саме в частині цього звіту комісії. Також, наприклад, законодавство про захист клімату, і це може покласти додаткові вимоги на бізнес, яке в Україні взагалі не звик дотримуватися і дбати про довкілля. У нас не зовсім про людей дбають, це тільки з'являється, та, як е, тренд, скажімо так, не те, що вже звичка, а про законодавство, клімат, атмосферу, воду – це взагалі щось таке, наче в нас існують ці норми, але вони дуже радянські, у нас особливого контролю за цим немає, там велика корупція в цій сфері, відповідно, тобто реально механізму захисту клімату не існує. Зрозуміло, що ці механізми будуть створені, і, відповідно, це буде додаткове навантаження на е, бізнес, відповідно, це може бути створити, знову ж таки, супротив, тому що це ще щось треба буде виконувати. Тому побачимо, звісно, не можуть бути зміни е, солодкі і без ніяких, е, е, скажімо, навантажень на людей, на громадян, на бізнес. Це просто неможливо. Зміни завжди тягнуть за собою певну трансформацію. Трансформація буває болюча, але ми розуміємо, до чого ми йдемо, ми розуміємо, яка кінцева мета, ми розуміємо цю загальну ціль, і тому та можуть бути певні дискомфорт, і цей дискомфорт швидше в зміні звичного способу життя, звичного ведення бізнесу е, до, відповідно, нових стандартів Євросоюзу.
А скажіть, будь ласка, ще таке питання. Наскільки зараз у нас є а, фактична можливість а, все ж таки робити ці зміни, враховуючи обставини війни, в якій ми зараз знаходимося? Ну от ви зауважили так, що один, одне з питань, про яке йдеться, це свобода пересування, наприклад.
Угу. Ну, не зовсім свобода пересування, це швидше свобода пересування працівників. Тому що, зокрема, наприклад, законодавство Європейського Союзу, воно уніфіковане в цьому плані, що е, ви не повинні бути прив'язані тільки до одного якогось робочого місця, тобто ви можете сьогодні працювати в одній компанії, завтра переїхати, ну, умовно кажучи, завтра, через місяць, через півроку в іншу країну, там собі спокійно працювати. Тобто ви можете дистанційно надавати послуги, будучи зареєстровані в одній країні, жити в іншій країні. Тобто там багато е, спрощеностей для того, щоб це було реально. В Україні, давайте будемо чесними, законодавство, трудове законодавство ще часів Радянського Союзу. У нас кодекс, йому вже там п'ятдесят років. Ну, тобто воно точно застаріле, і, повірте, навіть український бізнес дуже сильно мучиться і страждає від певних дуже неадекватних обмежень, які вже давно застаріли, але ніяк ніхто не змінить. Тому, відповідно, зрозуміло, що е, тобто, так, війна накладає певний е, відбиток, і про це, до речі, у звіті неодноразово зазначають. Наприклад, вони пишуть, що, е, наприклад, е, певна інституція вводила якісь реформи, але війна е, і тому призупинили цей процес, або він відбувається повільніше. Вони на це зважають, вони не перебувають в вакуумі, вони розуміють, в яких умовах ми робимо ці реформи, але зрозуміло, що не можна цим зловживати. Тобто певні реформи дійсно не можуть бути реалізовані через е, якісь обмеження, накладені війною, але, наприклад, змінювати радянське законодавство нам ніхто не заважає. Війна чи не війна, це треба було зробити до війни, і війна навпаки показує, що е, зараз багато працівників живуть за кордоном, продовжують працювати в українських компаніях, продовжують сплачувати податки в Україні. Тобто і ці всі питання треба врегульовувати. Те, що звично для Європейського Союзу, для нас це стало реальністю в один день. І ми, відповідно, мусимо з цим рахуватися і вже наші закони адаптовувати до нових реалій. І не зловживати тим, що у нас є війна, але дійсно зважати на це, якщо це реальна е, перепона для того, щоб реалізувати якісь певні реформи.
Ну і останнє до вас питання. Все ж таки, я розумію, наші спікери не дуже полюбляють такого сенсу питання, але не можу не поставити. Якщо буде політична воля, скажіть, будь ласка, за який термін ми можемо побачити конкретні і ем, вагомі зміни? Це рік, два, чи все ж таки йдеться про значно довший період часу?
Е, дивіться, якщо реально е, без ілюзій, тобто мені здається, що два роки – це дуже оптимістичний прогноз, і це за умови, що буде активна політична воля, і вона насправді, зважаючи, що в Україні правляча партія, е, вона має абсолютно, е, ну, маю на увазі, президентська партія має більшість в парламенті, тобто у нас така е, є можливість у президента і в парламенту швидко приймати закони, доволі уніфіковано. Це, можливо, не, не дуже добре з точки зору демократії і е, механізму стримування противаг, але зараз не про це. Тобто про прийняття законів це можливо швидко робити. Проте, повірте, навіть реалізація якогось одного законопроекту – це доволі тривала процедура, це величезна кількість комітетів, інституцій, структур, які залучені в цей процес. І це ж не лише, як я вже сказала, зміна законів. Це дуже часто буде тягнути реформування діяльності державних органів, контролюючих органів і багато інших. Тому, ну, два роки – це супероптимістичний прогноз за активного політичної волі, активної, дуже активної роботи, відсутності саботажу з точки з боку певних, наприклад, як я вже сказала, зацікавлених, назвемо їх так, сторін і будь-чого іншого. Тому що насправді, якщо чесно, мені здається, що ця адаптація може зайняти років десять, бо це дуже непростий процес змінюватись, це дуже тривалий процес, і усі юристи, які працюють хоча б плюс-мінус іноді з якимись державними структурами, розуміють, наскільки повільно це все відбувається, і не тому, що там люди ліниві, вони не хочуть робити свою роботу, тому що для того, щоб дійсно е, все зробити прозоро і згідно усіх процедур, треба дуже велику кількість оцих бюрократичних процесів пройти, і без них, на жаль, нікуди. А це час. Це просто час, і тому, насправді, кажу, мені здається, що це зайня... ну, може зайняти кілька років, і це дуже оптимістичний сценарій.
Я хочу повернутися до початку нашого ефіру. На початку я зауважила, що президент Зеленський повідомив, що у Брюсселі офіційно розпочався процес скринінгу, який закладає основу для переговорів про вступ України в Європейський Союз. Зараз ми з вами дійшли висновку, що це дуже тривалий процес, так, узгодження українського законодавства з нормами Європейського Союзу. А скажіть, будь ласка, чи можемо ми сподіватися, що ось те, що це триватиме досить довго, не стане а, якоюсь перепоною на нашому шляху в Європейський Союз, що нам не скажуть, доки уніфіковане не буде повністю законодавство, ми не можемо вам нічим допомогти?
А, дивіться, потрібно розрізняти процедуру уніфікації законодавства і, і скринінг. Тобто, як я вже сказала, в першу чергу, зрозуміло, що будуть певні зауваження до конкретних законів, до текстів конкретних законів, які мають бути змінені, але скринінг – це зовсім про інше. Це більше про, так я вже сказала, про правові адміністративні механізми, які існують в державі, про певну інституційну спроможність держави, її е, державних структур, е, про реалізацію, про контроль. І, відповідно, тобто, якщо в цій сфері ми досягнемо е, того рівня, який від нас очікує Європейський Союз, відповідно, я думаю, що якісь певні там невідповідності певних статей в законодавстві не повинні стати взагалі перепоною, тому що це трошки різні речі. Європейському Союзу зараз важливо побачити, що Ми дійсно на, не лише декларуємо, що ми будемо сповідувати якісь певні цінності, а що ми робимо певні дії для того, щоб ці цінності дійсно сповідувались. Я зараз кажу, там, наприклад, про свободу е, бізнесу, про е, боротьбу з корупцією, про боротьбу з відмиванням коштів, про е, дійсно незалежне правосуддя е, і так далі, багато іншого. Тобто ось про це більше мова, коли президент говорить про скринінг, і коли зараз про нього говорять, не можна ставити е, знак дорівнює між скринінгом і уніфікацією законодавства. Так, безперечно, уніфікація законодавства є в якійсь мірі е, важливою частиною, вона є фундаментом десь в якійсь частині, але це не єдине, що буде перевіряти. Якщо ми зробимо навіть ідеальне законодавство, але у нас при цьому буде махрова корупція, у нас буде суд, який повністю підконтрольний владі і приймає рішення, які хоче влада, то, вибачте, ніяке уніфіковане законодавство нас не врятує. Тобто ось ця інституційна спроможність, ось ці реалізація цих правових механізмів, вона набагато важливіша як критерій, ніж там стовідсоткова відповідність європейському законодавству Європейського Союзу.
Пані Інго, я вельми вдячна вам за фахові коментарі і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Інга Кординовська, адвокатка, керуюча партнерка юридичної компанії ай ді Partners. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.